Багато хто в Україні святкував і до цього року Різдво саме от двадцять п'ятого грудня. А все ж таки, от для мене традиційно воно з шостого на сьоме, ну саме через те, що ну, у нас так в родині святкували. Але для того, щоб розібратися з Різдвом, а найголовніше, поговорити про українські вечорниці, ми запросили пані Ганну Черкаську, вона журналістка, письменниця, авторка книги «Історія України в обличчях». І вона так само авторка блогу ю ей History. Посилання на блог є в описі відео. Будь ласка, приходьте, читайте, там багато всього цікавого. Вітаємо вас, пані Ганна, у нас в ефірі і дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Доброго дня вам.
Пані Ганно, а можете трохи поправити екранчик, щоб він був нижче, трохи на себе нахилити камеру, зможете?
А, попробую. Начебто не виходить.
Ну, значить, так і буде, нічого страшного. І давайте почнемо якраз з цих дат, коли, наприклад, сто років, сто п'ятдесят років тому відзначали Різдво.
От,
двадцять п'ятого грудня чи все ж таки сьомого січня, бо є листівки, старовинні листівки і з такими, і з такими датами, і на що, як спиратися, ну, <laughs> як історично було.
пане Сергію, все було набагато складніше і простіше. Ми всі жили в своїй казці. І так жили наші хлібороби, наші пращури з давніх-давніх давен. Пам'ятаєте, у Леонтовича щедрівка? Щедрик щедрівочка, прилетіла ластівочка. А де ви бачили на Різдво в грудні ластівочку? Щось не дуже, так? Виявляється, Різдво у нас було народження нового сонця, коли мати Коляда народжувала сина. І оце нове сонце було першого березня, тоді, коли прилітали ластівочки, тоді, коли все відроджувалося. Ну, хліборобська була у нас країна з роду віку. Тому і все в ній було теж хліборобським. Саме для людей і було це свято створено. З роками, ну, ви навіть можете помітити, місяць сентябрь, так? Це сьомий місяць, октябрь восьмий, декабрь десятий. Вказує на те, що Європа жила за цим календарем, за яким жили й ми.
Ну, от. Тут нічого не, не змінилося, по суті. Але країни, у яких були свої боги, а у нас Різдво, сонця народження, це ще було свято роду. Коли шанувався дідух, коли приходили, начебто розверзалося небо і з'являлися душі померлих і ненароджених пращурів. На цей час і залишали кутю для них на всю ніч. Це було єднання. Людина переставала боятися смерті, бо вона вірила, що вона буде повертатися так, як повертаються зараз її прадіди. З часом ось оці всі країни, в яких було багато богів, а це і давня Греція, і давній Рим, і Русь, вони віддали свою віру, її приватизувало християнство. І от тоді з'явилися нові свята. З'явилося Різдво, але вже Різдво у грудні місяці. Ну, вперше це було у триста тридцять сьомому році, указом папи Юлія Першого. І до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Різдво в Україні, в царській Росії святкувалося двадцять, у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І тільки в вісімнадцятому році, коли було встановлено радянською владою новий календар, нове літочислення, а потім нове літочислення запроваджено і урядом Центральної Ради У Ен Ер, от тоді ми почали відзначати його з шостого на сьоме. Отак.
Пані Ганно, зимові свята в Україні з колядками, щедрівками – це було зовсім не те, що зараз діти співають по два-три речення таких собі простих пісень, щоб назбирати по сусідах собі трохи кишенькових грошей. Як колядувала Україна дев'ятнадцятого сторіччя?
Ну, це був театр, великий самодіяльний театр, якщо хочете. Коли припинялися роботи на полях, коли земля бралася грудками, люди сиділи вдома. Ніч була довгою, день коротким. А у молоді були свої потреби. Їм треба було підшукати собі пару, попробувати наскільки душа лежить до цієї людини. Дівчину ж спочатку напитували рідні, а потім уже знайомився хлопець. І от парубки складалися і у складчину орендували хатину у якоїсь удовиці або вдівця, у самотньої людини. Там вони збиралися вечорами, і отут починалося величезне дійство – репетиція. Вони складали для кожного, кожного двору свої побажання. Причому знали, що їх будуть пригощати, що будуть радіти, і що цілий рік потім будуть цитувати їх. Вони спочатку придумували ці дійства, потім їх була репетиція, коли і співали, і танцювали, ну а дехто за цей час встигав побувати на сіннику і ближче познайомитися, отримати, ну, перший інтимний, якщо хочете, сексуальний досвід. І таке було. Це були вечорниці. До речі, остання картина Рєпіна якраз гопак і вечорниці. Те, що було для нас дуже відомим.
Є ось такий український герой, це Дмитро Стебліч. Відповідно, йому на лікування потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. В нього складна бойова мінно-вибухова травма. Йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Це, ми маємо надію, буде фінальна операція і, відповідно, йому врятують кінцівку, йому її не будуть ампутовувати, а вона в нього буде працювати. Погодьтеся, це надзвичайно важливо. Хочу сказати, що я дивився на банку, яка є от за ку ар-кодом, або посилання є в описі відео. Там вже понад сто двадцять тисяч гривень є. Залишилось зовсім трошки. Друзі, давайте, щоб до Нового року ми докинули тоді, туди залишки і щоб спокійно можна було провести операцію нашому герою за програмою «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо, це банка безпосередньо програми і безпосередньо на лікування Дмитра Стеблича. Пані Ганно, прадавнє колядування було і народженням певних українських прізвищ, бо конкретні особи мали якісь окремі обов'язки, які ніхто не мав більше виконувати. Розкажіть докладніше, про що мова?
<laughs> А це було дійсно цікавим. Справа в тому, що не просто ходили українці-жебраки. Вони не жебрали.
Дайте дядьку п'ятака, якщо ковбаса у вас не така, так? Це дурня. Збиралася громада, дорослі чоловіки, і вирішували, на що в цьому році вони будуть витрачати гроші. От ви щойно оголошували збірки. Ми збираємо на дрони, на все, що тільки можна. А тоді село вирішувало зібрати на будівництво доріг, на колодязь із солодкою водою, який був посеред села або посеред хутора, у нас частіше були хутори, збирали на школу, на те, щоб привести в порядок цвинтар. І ось ці гроші у руки мав отримати тільки Тичина. От з того часу це стало, ну, ознакою фінансової великої довіри і прізвищем. До речі, був у Богдана Хмельницького полковник Тичина, був полковник Тичина у Полуботка. Він же займався фінансовими справами у Лондонському банку із золотом Полуботка. Саме це прізвище Тичини і можливість якось влаштувати оборудку з Лондонським банком зупинила Сталіна. Він не розправився із Павлом Григоровичем, а залишив його, великого генія української літератури, просто зробили клоуном, таким придворним, якщо хочете. Це одне прізвище. Інше – людина, яка несла смаколики, ласощі. Знали, що вона донесе, все буде ціло, і що можна буде сісти, потім поласувати. Оцю людину називали міхоношею. Ну і зараз такі прізвища вам зустрічалися не раз, так? От той, хто носив зірку, а у нас була восьмикутна зірочка, і яка оберталася з проміннями, ось ця людина називалася Береза. Знайоме вам прізвище, я думаю. Або Звіздар. Отак і так його називали. Оце, бачите, такі от прізвища, які нам дісталися від тих часів, від тих наших звичаїв.
Україна надзвичайно багата цікавими традиціями, а, і ми бачимо це із ваших розповідей, чуємо. А цікаво, наскільки сильно відрізнялися святкування зимових цих свят а, на Росії і в Україні?
Скажу, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, я вже згадувала, що було запроваджено новий календар. І от з шостого на сьоме січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого якраз святкується Різдво за новим стилем. У цей день Росія починає свою першу велику війну в Україні. Це Київ, це загарбання людей, це знищення нашого студентства, наші розстріли гімназистів, хлопчиків, які в російськомовному Києві почали відчувати себе українцями, розстріляли у парку біля церкв... біля Верховної Ради. І понині немає їм пам'ятника. Це одне. Далі, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. В Україні іде покіс інтелігенції. Арешти за арештами. Навіть ті, хто наріс із худеньких матерів, які вижили після Голодомору, ось оце наше найкраще насіння України нищилося. Була заарештована Ніна Строката-Караванська, дружина одесита, дисидента, великого мовознавця, людини, яка відсиділа тридцять один рік, яка займалася синонімікою України, створила декілька словників. Пані Ніна закінчила Московський університет, була мікробіологом, її арештували. І на Різдво українці, хоча їм забороняли колядувати, наколядували грошей, аби найняти адвоката для Ніни Строкатої Караванської. Організовувала мама Тараса Чорновола, пані Олена Антонів. Брав участь В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, родина Калинців.
Михайло Осадчий, Іван Світличний. В одну ніч дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року було арештовано понад сто осіб. Сотня найкращих пішла у табори. Це була Варфоломіївська ніч України. Як ви розумієте, відзначав її великий старший брат. От так ми можемо порівняти святкування. В залежності.
Дякую вам. Да, дякую вам величезне. Я хочу сказати, що, ви знаєте, ми кожен раз, як з вами розмовляємо, у нас в мене відчуття, що якби нам це казали, наприклад, мені в школі, а комусь там ще раніше, якби ми про це знали, зовсім по-іншому ставилися до того, що відбувається між Росією і Україною на початку дев'яностих і потім, і потім. І, але найцікавіше те, що в мене є особистий досвід. Я е, десь років, мабуть, шість чи сім тому так сталося, що я на Різдвяні свята був в Карпатах. І я настільки здивувався, як виглядає коляда в Карпатах. Це практично те, що ви розповідаєте. Це вистава десь на півтори, ну, ну, хвилин на сорок до години, і вони проходять всі хати. І тобто це молоді люди десь там з вечора і до наступного ранку вони дають сім, вісім, дев'ять, десять от, от таких от спектаклів. І це надзвичайно просто, надзвичайно виглядає.
Так воно і є, адже це були виступи перед рідними людьми, розумієте? Ніхто не вештався по хатках. Ходили, діти вітали своїх хрещених, обов'язково носили ласощі для баби Попорізки і запрошували до себе на це свято людину, яка була самотньою, яка бідувала. Так що тут, бачите, ну, зв'язок, це свято було життям людей. Ну так от.
Дякуємо, да, дякуємо вам величезне. Насправді дуже круто, що попри окупацію українці зберігали свої традиції. І десь дуже приємно, що ми знову повернулися до святкування в грудні, а не в січні, так як святкували наші пращури.
Також ви маєте нагоду долучитися до нашого спонсорства. А це зробити дуже просто. Зараз на екрані ви побачите ку ар-код. Пройшовши за посиланням по ку ар-коду, в пару кліків ви можете оформити спонсорство. Це всього сто гривень на місяць або три долари, якщо дивитесь нас за кордоном.